Та рука, яка несла Божу благодать нашим братам і сестрам в Мелітополі і в околиці. Та рука, на яку наклали кайдани і силою забрали із парафії. І сьогодні ми тішимося, отче, але ви, мабуть, сумуєте, бо в Мелітополі, нашому храмі, сьогодні немає служби Божої.
Ще отець Леонід останній раз служив.
Але ми сьогодні віримо, отче, що ви вернетеся до Мелітополя разом із українським військом, яке звільнить ті наші території. І знаєте, дозвольте мені один такий жест зробити, символічний. Вам руку поцілувати. Ту руку, яка зливала і буде зливати Божу благодать на рани нашого народу. Він живий. <laughs> Означає, що Україна переможе.